Якщо ми з вами говоримо про бухгалтерію як не про одну особу, а про бухгалтерію, де є головний бухгалтер, заступник і де є інші бухгалтери, кожен з яких відповідає за якусь із ділянок, яка з ділянок є найбільш неприємна для вас? Можете мені написати? Я перерахую, щоб було простіше, ділянки, які можуть бути. Бухгалтер по заробітній платі. Помилиться в заробітній платі, заплатить більше працівнику, він не подякує і ніхто не помітить цього. Ну, працівник точно не помітить. А якщо менше заплатить, працівник точно, навіть якщо помилка на 3 копійки, прийде і буде виносити уже він мозок бухгалтеру. Далі, бухгалтер-касир, справа з готівкою РРО. Далі, ділянка ПДВ, розблокування податкових накладних. Далі, ділянка по матеріалам, запасам, прихідним накладним, видатковим, рутина та нудятіна. Ага, ділянка головного бухгалтера, ділянка фіндиректора. І ось яка з цих ділянок найбільш вам неприємна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І обов'язково додайте, а яку ділянку зараз ви ведете, а яку хотіли б вести? Тому що, слава Богу, є ті, кому спокійна, тиха робота з первинкою підходить.